У Дніпрі волонтери ремонтують автівки на фронт. Відновлену машину забирає військовослужбовець Максим. На війні чоловік з дві тисячі чотирнадцятого року. Зараз боронить кордони країни на Луганському напрямку. Там, розповідає, ворог постійно обстрілює з різноманітної важкої зброї.
Зараз він все використовує. Використовує він і гранатомети, гра- використовує в основному же ж артилерія, міномети, потім гради. Е, Та ну з усього, що в них є, з усього і луплять. От буквально був на бойових, сипали нас з фосфорних. На бистро виїжджати, бистро в некоторих ситуаціях тікати приходилось. Тобто автівки дуже необхідні і без них ми взагалі ніяк.
Цей автомобіль потрапив під обстріл в одному з населених пунктів на Луганщині.
Там дірки ще від осколків на ній є. От лобове стекло теж від осколків. Ми під'їжджали, був обстріл і рядышком просто прилітало осколками. Машина дуже нас виручила, це відьмочка наша. Там дірки не пройшло через резину, у нас броньована. Дуже дякую. Якби не вона, то могли б бути і трьохсоті, які ми тільки не могли б.
Ремонтом автівок займалася команда дніпровських та полтавських волонтерів, які передали її бійцям рік тому. На відновлення витратили два тижні.
Підремонтували її, там, е, відрегулювали двигуна, там, підремонтували ходову, там, двері, пошили нового тента, бо той старий тент геть побитий сколками був.
Автівки з фронту постійно приїжджають зі значними пошкодженнями, розповідає волонтер.
У мене був в ремонті бусик, то він застряг десь там під Бахмутом у багнюці. Його витягли, я потім <laughs> тут з двору там тачками вивозив ту багнюку, яка з-під нього попадала. Ну, от. А так побиті, звісно, побиті, дуже побиті. У нас е, перша наша, не перша, друга машина, яку ми відправляли на фронт, вона також попала під обстріли, на жаль, її вже відреставрувати не вдалося.
За час повномасштабної війни волонтери вже передали на фронт тринадцять автівок. Зараз готують до відправки ще три машини. Купують та ремонтують їх за рахунок фінансової підтримки від людей з України та за кордону. Охочі допомогти можуть зв'язатися з волонтерами за номером на екрані. Яна Стойкова, Юрій Тинний, Суспільне новини Дніпро.